Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро. Мене звуть Наталія Ерліх, і сьогодні я буду гадати на долю. Ми будемо дивитися великий розклад, що станеться по долі і що вже йде вам по долі. Тобто, яка ваша судьба, яка доля йде. Я буду робити цей розклад на Art Nouveau, Golden Art Nouveau Tarot і буду доповнювати своїми картами Ленорман. Але перед тим, як я буду це робити, я дуже прошу зосередитися на вашому питанні і запросити до вищих сил запитання, пов'язане з тим, що станеться по судьбі, що по долі буде. Запитайте, можна так, знаєте, голос сказати, що мене чекатиме, на що мені очікувати, що станеться, що буде відбуватися. Це буде відбуватися протягом 3 тижнів або там до місяця, 3 тижні до місяця. Давайте подивимося, який ви в даний момент, що ви маєте. В даний момент ви маєте дуже тяжкий емоційний та фізичний стан, можливо, ви втомлені, і, можливо, ви багато працюєте або зробили якось багато справ і завалили себе якимись справами, якимось необхідними такими справами, які потрібно робити, але вже маєте втому від цього. Тобто втома, вона дуже така велика, і вона і фізична, можливо, на даний момент ви відчуваєте себе втомленим, тобто ви вже фізично маєте відпочивати. Можливо, ви втомилися від війни або від перебування в якомусь місці далекому від дому, вам вже все набридло, вам дуже тяжко, і в даний момент часу ви хотіли би щось змінити. Особливість така ситуація, що на даний момент часу ви би хотіли щось змінити, але, на жаль, цього не можете зробити. Тобто ви не можете відпустити цю ситуацію і позбавитися її. Тобто ті проблеми, які ви наразі перебуваєте, переживаєте, то, точніше, то ви не можете від них позбутися. Вони не рішаються просто так, від них не можна відштовхнутися і не можна позбавитися через бажання там уникнути їх. Бачите, ця картка, вона каже про те, що ви, можливо, дуже довгий час знаходитеся в собі. Можливо, у вас є якийсь, скажімо так, Неможливість спілкуватися з тими людьми, з якими ви хотіли, або підтримувати стосунки з тією людиною, яку ви кохаєте, тобто ви не разом. Можливо, в даний момент часу ви втомилися від того, що ви одна, і в цілому так, ви не маєте партнера і хотіли би якось змінити своє особливе життя. Можливо, ви втомилися від того, що в даний момент часу ви вже довго шукаєте себе, своє призначення, якусь роботу, якусь справу, якою ви би хотіли займатися. Тобто ви втомилися від необхідності йти далі, від необхідності самостійно вирішувати питання, від необхідності відчувати себе одинокою людиною, самотньою. І, можливо, що ви через цю самотність відчуваєте довгу, таку довга самотність, вона по часу довга, і це дуже вас вже втомлює, так теж може бути. Це і через переїзд, і ці події, вони в першу чергу стосуються вашого духовного стану, вашого внутрішнього стану. Вони стосуються вашої втомленості від необхідності бути сильною людиною, вирішувати справи, рухатися далі, не стояти на місці, бути активною. Можливо, вам потрібен відпочинок від всього, але ви його не маєте, на жаль, на даний момент часу. Так, далі дивимося, що далі. Давайте подивимося, що буде чекати вас в першу чергу, тобто яка подія, яка вас дуже здивує, з чим вона пов'язана. То гроші. Ви отримаєте гроші дуже скоро, в найближчий час, який я вказала, ви будете отримувати гроші. Можливо, хтось якусь суму вам передасть. Ця сума, вона випадає не маленькою, вона дуже допоможе вам почути себе впевненою в собі. Вона надасть вам певну впевненість. Що ще? Ви будете відстоювати свої інтереси і ви будете дуже хвилюватися за дітей, або за особисто своїх дітей, якщо ви маєте діточок, або якусь дитинку. Або якщо ні, то за якихось дітей, за долю яких ви будете дуже, так, знаєте, хвилюватися, будете багато інформації якось отримувати через цю ситуацію. Також ви будете відстоювати свої права. Ви будете захищатися від чого?
Від необхідності вам не вистачає грошей, я скажу так. Ті гроші, які на даний момент ви маєте, їх не вистачає. Тобто ви будете захищати свої права на гроші, на те, щоб мати більше. Або це може бути така ситуація, пов'язана з необхідністю отримувати гроші від роботодавця, який не виплачує вам повну суму, наприклад. Або зовсім не виплачує, борг має, і він не бажає, не проявляє ніякої активності та якогось там особливого бажання якось там щось для вас робити. Через гроші будете відстоювати свої права на те, щоб отримувати гроші, щоб ви могли їх якось через свою працю отримувати, через якусь роботу конкретну. І вона не тяжка, ця робота, вона вам до душі. І таке враження, що хтось, знаєте, забирає у вас цю можливість і не дає вам можливості заробляти і триматися на ногах. Можливо, ви втратите якусь певну суму, і ви отримаєте її, але у вас її можуть забрати, ви її не будете мати в руках, ви її не отримаєте в повній, скажімо так, мірі, в повній сумі. Тут буде якась неприємна розмова, якісь вияснення відносин. Будете дуже довго намагатися якось урегулювати цю ситуацію, але вам дуже тяжко це робити. Це найближчий місяць. Що далі? Що за цим буде? Які ще по долі, по судьбі вам ситуації? Дивіться, те, що я бачу на даний момент часу. По цієї картці ситуація впливає навколо людини, яка вам близька. Можливо, то ваш чоловік або близький чоловік, з якимось як коханець, або якийсь дуже щирий і Потрібний вам товариш, друг, з яким ви можете ваші стосунки якось відновлювати. У вас є певні плани стосовно цих відносин, стосовно цієї людини. І на ближчий час він буде намагатися приховувати свої негативні риси і якісь, скажімо так, сторони свого характеру, якісь такі негативні риси особистості, які він буде приховувати. Він буде показувати дуже добрі частину своєї душі, буде намагатися бути кращим, ніж він є. Але ви знаєте, що ця людина, вона має як плюси, так і мінуси, і ви його дуже гарно знаєте. І вона, ця негативна сторона, вона буде впливати весь час, тобто тут можливі якісь ситуації через проявлення якихось негативних рис з боку цієї людини. Хоча він буде поводитися себе зовсім добре. Далі. Що стосується відносин ще, дивіться, у вас може бути ситуації, це дуже швидко, це не 3 тижні, це набагато раніше, тобто це від 3 днів, сьогодні, завтра або післязавтра, тобто дуже швидко ви будете вияснювати ваші відносини з коханою людиною, або ви дуже швидко зустрінете чоловіка, з яким можете створити теплі та взаємні відносини. У вас попереду дуже несподіване велике кохання. Ви закохаєтеся, скоріш за все, в цю людину, якщо це нове знайомство, якщо на даний момент ви по цієї карті одна і у вас нікого немає, то вирогідність того, що ви будете разом, вона дуже велика. Але, що ще? Якщо ви у відносинах, то з цією людиною буде вияснення відносин. Ви будете розповідати про свої почуття, у вас буде такий дуже емоційна розмова буде і примиріння. На деякий час ви ваші відносини набагато покращите. Вони будуть кращими, ніж зараз. Це дуже швидко, це ось там 3 дні. Що ще вам по долі, по судьбі? Що до вас йде? Давайте ще подивимося.
Так, давайте ще подивимося. Ви дуже довго відчуваєте неможливість рухатися далі, обираєте між двома чоловіками, між двома роботами, між двома країнами, між двома містами, між двома варіантами ведення бізнесу або там ідей, який неможливо якось зосередитися на одній, і ви дуже так, знаєте, то в одну сторону, то в іншу. І тут ситуація буде прояснятися, і одна з них остаточно буде, ви побачите, що в однієї ситуації 100% немає шляху до розвитку. Остаточно одна ситуація, вона не буде рухатися далі, вона не покаже ніяких змін в вашому житті. Можливо, вони і не були, але ви якось все рівно їх розглядали, і ви остаточно вже зможете сказати, що ні, то не мій шлях, то не моя, як би скажуть, доля, я буду вже йти іншою. І ви іншу долю тут вже побачите, і ви будете йти цим шляхом, і він має певні результати, ви отримаєте певні результати. Це може стосуватися роботи, грошей або будь-якої іншої ситуації, але, скажімо так, причина, по якій ви оберете одну остаточно, тобто ви зосередитеся на ній, ви якби для себе вже все роз'ясните, і ви будете спокійні, ви отримаєте там таку стабільність, і ви будете розуміти, що краще синиця в руках, ніж журавль в небі. І ви через грошову, по грошовим, скажімо так, причинам, тобто тут зарішають гроші, тут буде причина, по якої ви цей вибір зробите, причина, по якому ви остаточно вже не побачите в одному варіанті перспектив, а в іншому побачите, то буде причина через гроші. Тобто ви, що стосується грошей, по-перше, це грошова стабільність, це неможливість витрачувати більш, ну, тобто накопичувати і оберігати, зберігати себе від зайвих трат.
Саме через це ви остаточно оберете тільки один варіант. Можливо, це та відповідь, яку ви дуже довго чекали, і ви її собі задавали, але ви не знаєте, чи вірно це рішення, чи ні, чи варто йти цим шляхом, чи не варто. Такі речі, вони дуже швидко і дуже активно впливають на ваш вибір. Тут остаточно вже будете знати, куди рухатися далі. Що ще? Що вже йде по судьбі, по долі вам? Угу. Угу. Якась ситуація через близьку людину, жінку, через близьку людину, тобто через родичку, через мати, сестру, бабусю, навряд чи там свекруху, або таку близьку подругу, яка як сестра, вона близька до вас, ця людина, може кума, там, неважливо, хтось рідний, вона рідна вам, по крові рідна, або так, емоційно близька така дуже людина. І ви остаточно з нею зможете знайти спільну мову, і за її допомогою ви зможете отримати якісь великі перспективи. За її допомогою ви отримаєте дуже важливі зв'язки, і через ці зв'язки ви зможете остаточно досягнути тих, скажімо так, цілі, які ви до себе ставили. То цілі і задачі, вони будуть отримані. Ви доб'єтеся, скажімо так, своїх перемог. І будете святкувати. То, що може бути день народження, яке ви будете справляти. Тут, як знаєте, як дві справи, які ви будете відмічати. Перше – це якесь рішення щодо якоїсь ситуації, яка розрішається найкращим для вас способом. Тобто ви будете знати той спосіб, за допомогою якого ви зможете отримати певний результат. Ви його отримаєте, ви перемагаєте за її допомогою. Тобто ви піруєте, так, ви святкуєте цю перемогу. Перше. І друге, це буде якесь свято, якесь празднування, пов'язане з цією людиною. Можливо, день народження, можливо, що ще там, якась, не знаю, там, Весілля якесь або що. Може, дата якась з цим пов'язана, але то буде якесь свято ще. Що вже йде по судьбі, по долі? Давайте ще подивимося. Дивіться. Так, по судьбі, по долі. На даний момент часу у вас дуже складні часи настали. Ви маєте певні проблеми і з грошима, або по здоров'ю, або в емоційному стані дуже нездоровому знаходитеся. Ви потребуєте відпочинку. І ви потребуєте в тому, щоб змінити своє життя до кращого. Але що я бачу? Я бачу, що вас, якби, знаєте, обставини вимушують рухатися далі. Вони кажуть, ну, що ти тут сидиш, що ти тут страждаєш, скільки можна це робити? Вставай та йди і вирішуй цю проблему. Вас повертають до якоїсь ситуації, яку ви не завершили в минулому. І вимушують обставини рухатися. І ви маленькими кроками, це за місяць всього станеться, ви маленькими кроками досягаєте великого успіху. Тобто ви цю проблему, ви її подолаєте. Але ця проблема, вона, так, це через гроші 100% буде пов'язана. Що ще доповніть, будь ласка. З якимось втратами. Тобто, ну, перше, що в голову приходить, то відносини або гроші. Те, що вже, знаєте, можливо, ви чіплялися за минуле, там, можливо, якісь відносини, які вам були важливі, за які ви чіплялися, що ви бажали бути з цією людиною. Або ви за роботу трималися, ви не працювали як треба, і в той же час страждали через це, і вам не вистачало, і ви якось, знаєте, ну, як навмисно себе, так, знаєте, катували морально, що ви якось так через хворобу це йде, розумієте? Тобто ви внутрішньо вже хворіли, у вас такий вже був стан на лінії, на межі.
Розумієте, на межі між нормальністю та ненормальністю, на межі між тим, щоб з розуму, з глузду з'їхати або ні. Тобто тут такий стан, він дуже в такий відчай я відчуваю. І вам кажуть, досить це вже робити, йди, не стій на місці, ти подолаєш, ти впораєшся, в тебе є для цього все. І ти отримаєш те, що потрібно, ось що вам по долі йде. Ви будете це робити через якусь силу, тобто ви будете це робити через внутрішній супротив. Але ви отримаєте перемогу, ви якось, по-перше, саму себе переможете, а по-друге, ви переможете вже обставини через внутрішню таку велику, велику, велику перемогу. Дуже великий, у вас реально 100% по долі буде якісь великі зміни. Ви дуже сильна людина і ви будете, ви знаєте як, ви зможете довести і собі, і іншим, що ви впораєтесь, що ви сильна. У вас все буде, ви все отримаєте. Тобто ви це здолаєте на 100%. Що вже йде по долі? Давайте ще подивимося, що йде по долі. Хо! У вас якісь в будинку будуть, в хаті будуть якісь гарні події. Тобто то якась радість, якісь приємні емоції через будинок. Повернення додому або якась перемога. Я бачу перемогу. Я бачу, що ви святкуєте якесь свято. Дуже таке емоційне і перспективне. Щось вам, ви впораєтесь з якоюсь дуже складною справою. Дуже прям класно. Давайте ще подивимося на Ленорман, яку пораду вам нададуть карти на цей період часу.
Ця ситуація пов'язана із тим, що, перше, необхідно захищати себе від негативу, ставити захист і працювати з собою, не давати поганим людям ображати вас. Вам потрібен захист і моральний, і фізичний. Ви на даний момент часу дуже потребуєте в тому, щоб відчувати себе в безпеці. І вам потрібно якомога скоріше організувати собі таке місце, точніше, або оточення, поруч з яким ви могли би себе відчувати в безпеці. Яку пораду вам дадуть карти Ленорман? Вам потрібно дуже ретельно слідкувати за тратами, не витрачати дуже багато грошей і передивитися на своє оточення. В вашому оточенні ви маєте людей, які, скажімо так, пожирають вас і які можуть за ваш рахунок себе дуже добре почувати. Та захисті від цих людей, в тому числі, я казала ще по цієї картки, що вам треба захист ставити. Тобто тут порада забезпечення своєї безпеки. Сонце теж відповідає за захист, то посилення через свічну магію, через обряди, через амулети, талісмани тощо, для того, щоб забезпечити себе цією безпекою. Дорогі друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей розклад. Я дуже люблю працювати з вами, мені дуже подобаються ваші відгуки, ваше звертання до моїх розкладів. Дякую, що ви звертаєтеся за індивідуальними розкладами. Якщо у вас є потреба зробити такий розклад індивідуально, пишіть мені у приватне повідомлення. Контакти вказані під цим відео, і я можу зробити такий розклад індивідуально для вас. Мені дуже подобається розмовляти з вами українською мовою. Я дуже пишаюся тим, що знайшла в собі моральну силу перейти на українську, незважаючи на те, що я завжди була російськомовна, але Це був дуже свідомий вибір, і мені дуже потрібна ваша підтримка. Тож підтримуйте відео українською, поширюйте його, максимально рекомендуйте і ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в пропозиціях, в коментарях, які саме відео ви ще бажаєте побачити, що вам цікаво дізнатися, на які теми бажаєте побачити розклади. Я буду на ближчий час робити відео на таро-прогноз на жовтень. І сподіваюся, що ми ще з вами побачимося. На все добре!